Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і зараз ми подивимося прогноз на тиждень для України. Що чекає Україну? У нас перша карта, які... Ага, дивіться, щось, я так розумію, якісь поставки, якісь, щось тяжке. Тобто, рухається до нас щось важке. Зараз я подивлюся, це в позитивному значенні, скоріше за все, це якась важка зброя. Це, можливо, військо. Ось, це не швидко, тобто це не ворог. Це, скоріше за все, якась поставка чогось. Може бути, звичайно, і посли якісь, якісь представники інших країн. І можна сказати, що це просто дуже важко їм дається, скажімо так, важка якась дорога. Ось. Але, скоріше за все, це якась поставка. Зараз от ми і подивимося. Тобто карта сама випала, і вона хоче цим показати, що чекає Україну. Україну чекає якась дорога, ось, або якась зброя. Дивіться, випадає карта смерті. Це не обов'язково вже смерть. Давайте я покладу ось цю карту першу. І буду дивитися. Це якісь переміни, якісь зміни різкі в позитивний бік, скажімо так, якісь позитивні зміни якісь зміни в позитивний бік. Але вони, скажімо так, паралельно йдуть з якимись нав'язування чимось. Росією. Тут якісь прив'язочки йдуть, дивіться. І ще одна карта – рух. Це теж не ворог. Тобто це направлення. Ця карта показує направлення, куди ми йдемо. Тобто це, можливо, дійсно Україна готується до чогось. Це може бути до чого завгодно. Рух до виборів, рух у НАТО, рух до перемоги і тому подібне. Але дивіться, цей рух, він, скажімо так, через диявола йде, це важко, і через якісь переміни. Дуже буде, мені здається, що дуже перенасичене буде і ПСО. Тобто інформаційний простір, перенасичення інформаційним простором. Нам дадуть якусь заманочку, можуть дати якусь інформацію в простір, щоб людей загрузити і відволікти від чогось іншого. Якось так я бачу. Що ще цікавого чекає Україну?
На наступний тиждень. На наступний тиждень, от сьогодні неділя, 17 листопада, приблизно вже 17 числа. Знову іде, дивіться, карти починаються знову з туза, верніше не з туза, а з карти монетної. Дивіться, як вони схожі, зараз я покажу. Взагалі-то вони дуже схожі. Це лицар монет, а це туз монет. Але вони схожі, теж починається так. Тут з якогось шансу, який ми повинні побачити. Дійсно, ми повинні побачити. Дивіться, а в політичних моїх розкладах ця карта випадає як Зеленський. Тобто тут щось влада нас не туди веде. Давайте я скажу так. Так, я щось... <clears throat> Вибачайте, захрипла. Влада нас не туди веде. Двічка мечів. Тобто тут буде якісь розбалансування, затягування якоїсь ситуації, розхитування, можна теж сказати, дуже якісь, знаєте, відволікання. От у мене таке враження, що влада нас буде відволікати від чогось дуже важливого. Ось, будуть робити абсолютно все можливе і неможливе. Хоча туз монет, він говорить, що нам треба на щось звернути увагу. Ось на це звернути увагу. Чим займається влада? Що вона робить? Ускладнює ситуацію, розхитує ситуацію. Ось, а тим часом іде наступ ворога. Оце наступ ворога. Ось якось так я бачу. І давайте чим закінчиться. Позитивом, негативом для України цей тиждень. Чим він закінчиться? Якимсь урок? Ні. Імператор. Імператор. Якимсь... Угу. Ну, ця карта з одного боку, вона дуже хороша, так? Тобто, ми можемо ніби як заспокоїтись. Тобто, я бачу, тут будуть розробляти проти Росії якийсь план з допомогою, ну, по карті світу, це говорить про те, що з допомогою світу, так? Тут якась допомога, це можуть бути і спеціалісти з-за кордону прибути до нас і розробляти якийсь план. Тобто план затища, план розморозки, план припинення вогню і тому подібне. Домовляння з Росією, можливо. Ось якось так. Тут, в принципі, це, що буде відбуватися і наприкінці, так, вже до кінця тижня, результат, він має бути дуже хороший, наскільки я розумію. Тут, скоріше за все, може бути ще утихомирення, примирення, якось По цих двох картах можна сказати, що ніби якщо це імперія Росія, так, то її якось заморозити, тобто, щоб вона не могла рухатись, щоб вона була поранена, щоб, знаєте, як поранений звір. Ось тут будуть розроблятися. Це дуже позитивно для України, тому що випала дев'ятка кубків. Ось якось так. Бачу позитив. Хоча влада нас буде дуже якось манцями, якось, знаєте, не тими шляхами нас вести, щоб ми відволікалися від справжніх речей, від справжніх проблем. Ось якось так. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бажаю вам гарного дня, чудового настрою, прекрасного тижня. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!